Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дивіться, яка справедливість виходить сьогодні. Тобто, або підписання якихось документів буде сьогодні для України, це для України. Тут Україна має сьогодні вибір зробити. Чи зробить Україна правильний вибір, це залежить, звичайно, вже тепер не від нас, а від нашої влади. Ось, якісь документи, якісь, ви знаєте, тут по справедливості не завжди добрі речі виходять, тому що як ви аукнете, так вам і відкликнеться. Отут буде відгук, відгукнеться. Ось якось так. Тут відгук буде. Чи буде він хороший, цей відгук? Давайте подивимося для України. Ну, якась перемога, значить, хороша справедливість буде. Якась тимчасова перемога. Якась, знаєте, ой, хороша карта там була. Шістка жезлів, це дуже добре. Якась перемога. Якесь звільнення, можливо, якихось територій. Якоїсь території. Гаразд, мої дорогенькі, вибираємо одну карту і дивимося, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Якщо вам більше часу потрібно, натискайте на паузу. Карта номер 1. Дивіться, що може сьогодні по двічки кубків у вас програтися? Це якісь домовленості, це якась розмова тет-а-тет, наприклад, знаєте, ну от коли ви про щось домовляєтесь, це може бути, звичайно, якісь переговори з кимось, це може бути і розмова по телефону, це може бути і любовні розмови, але можуть бути і партнерство якесь, наприклад, по роботі. У вас свій бізнес, підпишете з кимось контракт. Це по двічки кубків, в принципі, це завжди люди на одному рівні. Це коли підходить один одного. Ви маєте одні погляди, одні цілі, якось так. На даний момент. Можливо, потім вони у вас порозходяться, але на даний момент у вас однакові цілі. Карта, що радить примирення. Ви можете з кимось сьогодні помиритися, ви можете з кимось по душам сьогодні поговорити. Якось так. А можливо, хтось зустріне своє кохання сьогодні, можливо, хтось освічиться комусь, комусь якусь пропозицію запропонують. Карта номер 2. Теж кубки, теж хороша карта. Це дійсно може бути якась пропозиція роботи, руки і серця. Кожного своє. Ось, якась приємна подорож, приємна дорога. Просто от ви вийшли за хлібом купити хліба і зустріли когось, побалакали.
Приємно, вам буде легко, вам буде прекрасно. Це, знаєте, коли енергія впродовж дня дуже така, знаєте, емоційність, в першу чергу, інтуїтивність теж, але і якісь пропозиції, якісь повідомлення, якась інформація може теж до вас прийти. Ну і дорога. Карта номер 3. Тут у вас іде відлюдник. А ви знаєте, по відлюднику це, в принципі, це старший аркан, важливий день. Тобто візьміть час сьогодні для себе. Розберіться у своїх важливих питаннях, а в першу чергу про себе. Хто я, чого я і навіщо. Шукайте свій шлях, не опирайтеся на когось. Хіба що це може бути розмови з мудрими старшими людьми, дідусі, бабусі, просто якась жіночка, просто, знаєте, і може бути і професор навіть якийсь. Ось, це людина мудра, це людина з досвідом. От, і карта радить вам, набирайтеся свого досвіду, шукайте свій шлях. Якось так, до своєї душі, шлях до себе. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирного вам дня, ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!